Решітка, бачите, оце упаковка газонної решітки 10 штук. Тобто воно йде у нас в пайках таких по 10 штук. Одна секція, розмір її 60 на 40, висота приблизно йде 4 см. З кожних по всій по кругу, так, і у нас тут йдуть такі ось елементи для з'єднання. Тобто вона одна в одну вставляється, ну і також застеляється. Тобто хочете стежечку застеляйте отак, хочете стежечку застеляйте отак, а хочете застеляйте всю площину. Машиною можна їздити, ми бусом виїжджали, 3 тони витримує 100%. Люди мені в коментарях писали, заїжджали на неї груженими зілами, на секундочку, там де ну, більше 6 тонн. Це все разом взяти, да, машина, яка важить. Тобто і все чудово, все прекрасно витримує. Ми тільки бусом наїжджали, який важить 3 тони. Засипається або щебнем, дуже рівненько виходить, щоб щебінь не розсовувався. Щебінь, виходить, у нас лежить в цих ячеєчках. І виходите, виходить, стаєте просто ось такою ногою саме на цей пластик, а не на щебінь. І взуття ваше якби не портиться, і щебінь не розсовується. Якщо ви хочете її взяти на газон, ходите по газону, у вас трава витопчується. Ви засипаєте її землею, засіваєте травичкою і собі ходите так само. По цьому газону трава у вас ніколи не витопчеться. Зверху десь вона буде приминатись, але коріння, яке тут всередині, воно ніколи у вас не витопчеться, тому що ви ногою стаєте на цей сам пластик. 135 гривень коштує одна секція. Відправляємо по всій Україні новою поштою від однієї упаковки від 10 штук.